Доброго дня усім! У нас нове надходження до нашої е, партії Citroenів C три. Ще ось такий варіант залітає в продаж. Автомобіль теж новий, без пробігу. Привезений зі Швеції від офіційного дилера е, Citroen викуплений. Автомобіль двадцять, дві тисячі двадцять другого року випуску. І пробіг становить лише сім кілометрів. Тобто авто без пробігу. Він весь в ідеальному стані, деякі елементи в салоні ще в заводських плівках. Автомобіль має по комплектації, значить, двигун один і два бензин на механічній коробці передач. Простий двигун бензиновий, без турбіни. По комплектації, комплектація у нас йде Shine. У нас є лед оптика, лед Citroen Vision, протитуманні фари, утримання в смузі асистент на присутній, круїз-контроль, диски от такого формату сімнадцятого радіусу, гума Michelin, без е, ізносу, чорні глянцеві вставочки на дзеркалах, білий колір авто по салону. Жодних нарікань немає. У нас е, передні склопідіймачі є, регулювання дзеркал, круїз-контроль, сидіння переднє з підігрівом, салон в тканинному виконанні, сім кілометрів пробігу, мультикермо, навігація, клімат-контроль, підключення телефона Android Auto CarPlay, механічна коробка передач, зауважень немає, бачите, є ще заводські плівочки. Ось в такому виконанні автомобіль, задній ряд. Зауважень технічно, візуально з приводу лакофарбового покриття немає ніяких. У нас є докатка, ось такий об'єм багажника. Присутні передні парктроники. Зараз покажу. Ні, немає. В цій комплектації немає парктроників. Так, задній ряд.
Ось такий новенький автомобіль. В салоні приємно пахне. Відчувається, що автомобіль новий. Два ключі. Така гарна вставочка така. Це вже такий дизайн салону. Він код фіксую. Ось таке авто. Кого цікавить, нагадую, в нас ще є такого ж самого формату два автомобіля. Один в ідентичній комплектації на механічній коробці передач в темно-сірому кольорі, а також є в чорному кольорі з білою кришею, в багатшій комплектації, і там вже йде один і два турбований на автоматичній коробці передач. Є три автомобіля в наявності, всі вони нові, без пробігу, всі дві тисячі двадцять другого року, викуплені від офіційного дилера Citroën зі Швеції. Зауважень по автомобілю як по цьому, так і по тим немає. Тому, кого цікавить таке авто, звертайтесь. Телефон вказано в описі під відео. За додатковою інформацією, якщо необхідно додаткові фото, відео, все надамо. Якщо потрібно, приїжджайте, робіть тест-драйв всіх трьох автомобілів і вибирайте той, який вам до вподоби. Всі вони в наявності. Всім гарного дня!